Французька кулінарна школа Le Cordon Bleu відома по всьому світу. Гастрономічні ентузіасти мріють пройти там навчання і доторкнутися до прекрасного, дізнатися фантастичні рецепти, вивчити цінні лайфхаки і відточити рівень кулінарної майстерності до досконалості, але курси в престижній школі коштують досить дорого. Kitchen Mag вважає, що любов до кулінарії не знає кордонів. Якщо у вас немає можливості виїхати на курси в Париж або оплатити навчання в Le Cordon Bleu, це зовсім не означає, що ви не зможете дізнатися секретні рецепти від французьких гастрономічних професіоналів. Ми склали добірку з п'ять страв, які обов'язково варто спробувати приготувати самостійно. Гарбузовий крем-суп з каштанами. Гарбузовий суп – це незамінна страва для осіннього столу, щоб урізноманітнити звичний рецепт. Додайте в список інгредієнтів обсмажені каштани. Смак такого супу не залишить вас байдужим. Інгредієнт: гарбуз триста вісімсот, вершкове масло тридцять шістдесят, сіль за смаком, вода за смаком, каштани готові сто двадцять, ріпчасту цибулю сто п'ятдесят, зелена цибуля сто п'ятдесят, курячий бульйон вісімсот, чорний мелений перець за смаком, молоко п'ятсот, вершки п'ятсот. Спосіб приготування. Гарбуз наріжте кубиками, викладіть на дно каструлі, туди ж влийте трохи води, додайте тридцять грамів вершкового масла і дрібку солі. Обсмажте в глибокій сковороді дрібно нарізані ріпчасту цибулю і зелену цибулю до золотистого кольору. Влийте курячий бульйон і доведіть до кипіння. Додайте готовий гарбуз, посоліть, поперчіть. Накрийте кришкою і варіть на повільному вогні близько сорок хвилин, збийте вміст каструлі занурювальним блендером, а потім процідіть через сито, поверніть на сковороду, додайте молоко і вершки, доведіть до кипіння. Суп розлийте по тарілках, додайте готові і очищені каштани. Подавайте блюдо до столу. Фокачча з томатами. Ароматний італійський хліб прикрасить п'ятничні посиденьки з друзями. Подавайте фокаччу з червоним або білим вином, ця закуска стане найпопулярнішою серед гостей. Інгредієнт для тесту: свіжі дріжджі дванадцять, тепла вода сто тридцять п'ять, борошно п'ятсот, сіль десять, томатний сік сто п'ятдесят, часникова олія тридцять, часник тридцять п'ять, червона цибуля шістдесят, для начинки розмарин один-два пучка, червона цибуля сто, томати черрі сто п'ятдесят, сіль за смаком, часникова олія за смаком. Спосіб приготування. Розчиніть дріжджі в теплій воді. Тим часом обсмажте червону цибулю до карамелізованого стану, обсмажте часник в іншій сковороді, помістіть борошно і сіль у велику миску, додайте томатний сік, часникове масло і дріжджі, розчинені у воді. Перемішуйте протягом один-два хвилин на низькій швидкості, потім ще сім-дев'ять хвилин на середній швидкості. Коли тісто буде готове, Додайте смажений часник і карамелізовану червону цибулю і добре перемішайте. Залиште тісто відпочивати на п'ятнадцять-двадцять хвилин під кришкою. Зніміть кришку і залиште ще на п'ятнадцять хвилин. Розділіть тісто на два частини і скачайте в кулі, залиште ще на десять хвилин, тісто викладіть в круглу форму. Розрівнювати. Зверху помістіть начинку і злегка удрукувати її в тісто. Дочекайтеся, поки тісто не збільшиться в обсягах ще в два рази. Випікайте фокаччо в духовці при сто дев'яноста градусах протягом десяти хвилин. Дістаньте блюдо з духовки, полийте часниковим маслом зверху і відправте в духовку ще на п'ять хвилин. Подавайте до столу. Різотто з омарами. Кулінарна школа Le Cordon Bleu – прекрасна можливість доторкнутися до прекрасного і навчитися готувати те, що ви ще ніколи не пробували готувати в повсякденному житті, наприклад, італійське різотто з омарами. Інгредієнт. Для омарів – омари один п'ять к, курячий бульйон п'ятсот мл, чорний трюфель двадцять, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, рослинна олія двадцять мл, для різотто, лук-шалот два шт, рослинна олія двадцять мл, гриби сто, часник один зубчик, чебрець десять г, полба двісті г, курячий бульйон п'ятсот мл, вершкове масло сорок, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, для прикраси, петрушка п'ятдесят г, пармезан п'ятдесят г, чорний трюфель сорок, рослинна олія десять мл. Спосіб приготування. Бланшуйте омарів у курячому бульйоні протягом один-п'ять хвилин, очистіть і охолодіть. Поверніть омарів назад в курячий бульйон, варіть протягом десяти хвилин, процідіть через сито і поверніть назад в каструлю, дрібно наріжте трюфель і додайте в каструлю, посоліть, поперчіть і прогрійте. Очистіть і дрібно наріжте цибулю шалот, обсмажуйте в сковороді на олії протягом п'яти хвилин, промийте і наріжте гриби, половину відправте в каструлю, очистіть і подрібніть часник, дрібно наріжте чебрець і додайте до грибів. Готуйте ще два хвилини. Додайте спельту і готуйте один хвилину, потім влийте курячий бульйон, помішуючи, готуйте двадцять хвилин, потім додайте олію, сіль і перець, прогрійте ще п'ять хвилин. Дрібно наріжте петрушку, натріть пармезан і трюфель, перемішавши решта гриби обсмажте в рослинному маслі, додайте петрушку, пармезан і трюфель, готуйте ще пару хвилин. У тарілку викладіть різотто, додайте омарів, зверху прикрасьте блюдо грибною сумішшю, подавайте до столу. Тарт з вишнею і мигдалем. Вишня і мигдаль – прекрасний тандем. Професійні шеф-кухарі з французької кулінарної школи Le Cordon Bleu прекрасно це знають і діляться з нами дивовижним рецептом тарта з вишнею і мигдалем. Інгредієнт для тесту: вершкове масло сто двадцять п'ять грамів, цукор п'ятдесят, лимонна цедра один шт, яйце один шт, ванільний екстракт за смаком, борошно двісті п'ятдесят, сіль за смаком, для начинки, вишня п'ятсот, червоне вино, мерло двісті п'ятдесят мл, цукор сто п'ятдесят, ваніль один стручок, для крему, вершкове масло сто п'ятнадцять, цукор сто п'ятнадцять, лимонна цедра один два шт, ванільний екстракт п'ять мл, яйця два шт, борошно тридцять г, мелений мигдаль сто п'ятнадцять г, бренді двадцять мл, для прикраси, рубані фісташки десять шт. Спосіб приготування. У великій мисці змішайте вершкове масло, цукор і лимонну цедру до консистенції блідого кольору. Поступово додайте яйце і ваніль, процідіть борошно і сіль, додайте в суміш, розмішавши, остудіть до тридцяти хвилин, видаліть кісточки з вишні, нагрійте вино в сотейнику на повільному вогні. В окремій каструлі нагрійте цукор до карамельного кольору, влийте до цукру половину вина, доведіть до кипіння, поступово додайте решту вина. Додайте ванільний стручок, варіть до легкої густоти. Потім додайте вишню і варіть на повільному вогні чотири хвилини, видаліть вишню, продовжуйте готувати до густої сиропоподібної маси, остудивши, тісто викладіть у форму для запікання, розрівнювати накрийте харчовою плівкою і охолодіть протягом п'ятнадцяти хвилин. Видаліть плівку, відправте в духовку при двохстах градусах на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зменшіть температуру духовки до ста шістдесяти градусів. У великій мисці подрібніть разом вершкове масло, цукор, лимонну цедру і ванільний екстракт до суміші блідого кольору. Поступово додайте яйця, процідіть борошно і мелений мигдаль. Додайте до вологих інгредієнтів, додайте коньяк і перемішайте до однорідності, розрівняйте за допомогою ложки поверх тесту. Відправте в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вишню викладіть поверх мигдального крему, полийте сиропом, посипте пиріг рубаними фісташками і подавайте до столу. Ванільно-ягідний мус, без десертів наше життя було б не таким яскравим і класним. Шефи з Le Cordon Bleu обожнюють легкі рецепти, які не шкодять фігурі, але при цьому радують смакові рецептори, ванільно-ягідний мус в їх числі, інгредієнт для ванільного крему, яєчні жовтки два шт, цукор п'ятдесят, кукурудзяний крохмаль двадцять, молоко двісті мл, ванільний екстракт один стл, для ягідного желе, ожиновий сік сто п'ятдесят, цукор п'ятдесят, желатин два г, для прикраси, мікс ягід за смаком. Спосіб приготування: збийте ванільний екстракт разом з яєчними жовтками, влийте молоко, змішане з цукром. Розлийте половину отриманої суміші по склянках так, щоб вони були заповнені на чверть. Остудіть протягом двадцяти хвилин у морозильній камері. Сік ожини перелийте в сотейник і доведіть до кипіння. Додайте цукор до ожинового соку і варіть, поки він повністю не розчиниться.
Желатин помістіть в миску з холодною водою на п'ять хвилин. Дістаньте з води і стисніть, щоб видалити зайву вологу. Надішліть желатин в сотейник з ожиновим соком і продовжуйте готувати на середньому вогні до його повного розчинення.